Фестиваль вертепів «Різдво – час Божого милосердя» та концерт «Різдвяний зорепад» відбулися у Писанковій на свято Маланки. Впродовж дня у середмісті лунали колядки, віншування та пісні. Коломияни та гості міста могли дивитися святкову програму та й самі колядувати у центрі біля ялинки і в Народному домі. Бачили різдвяні дійства і мої колеги.
Зранку традиційна служба Божа у храмах міста, опісля святкування у родинному колі, а вже в обідню пору сотні коломиян попрямували до міської ялинки на різдвяні дійства. Так більшість коломийських родин відзначали недільну Маланку. Тут колядували, вітали один одного та віншували зі святами.
Святкували, звичайно, що з родичами в колі друзів, звичайно, гарно відколядували. Ну і веселих всім свят, також продовжувати свята всі.
Щастя, здоров'я, успіхів у цьому прийдешньому році. Всього найкращого.
Аби були всі здорові і любили одні других.
Правильно.
Щастя, здоров'я, много літ всім.
Так, всього доброго.
Всього найкращого коломиянам.
Всього найкращого в цьому році.
Біля ялинки зібралися гурти, які з колядками та вертепом центральними вулицями Писанкової пройшли різдвяною ходою. Учасники дійства прямували середмістям від центральної ялинки, проспектом Чорновола та вулицею Театральною до Народного дому.
Заходимо всі до залу, сідаємо і розпочинаємо фестиваль.
У Палаці культури «Народний дім» відбувся фестиваль вертепів «Різдво – час Божого милосердя». Організатори заходу – комісія у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви та управління культури Коломийської міської ради.
Це неординарна подія, тому що крім тих колядок, щедрівок, які будуть звучати на сцені Народного дому, ще всі колективи, які приїхали, їх є семеро, вони в строях, в костюмах пройшлися ходою центральними вулицями нашого міста, приїхали до Коломиї, щоб колядувати, щоб створити святковий настрій і щоб саме Коломия відчула цей різдвяний дух.
Різдвяне дійство Коломиї організовують уже четвертий рік поспіль. Цього разу на фестиваль приїхали 7 колективів з Коломийського, Надвірнянського, Верховинського, Косівського районів.
Ми поставили собі за ціль підтримати ті традиції, які з давніх давен наші діди-прадіди плекали. Завдяки, скажімо так, в лапках Радянському Союзу багато старалися знищити, але не знищили. І сьогодні є безподобні, цікаві, чудесні такі маленькі колективи, більші колективи в селах, в містечках. І ми хочемо дати то нового життя, нового розвитку, щоби Не тільки вся Україна, а весь світ чув і знав, що є в нас свої надбання, їх тільки треба розвивати.
Відкрив святковий захід протосинкел отець Роман Киселюк, який передав вітання та молитовне благословення від владики Василія.
Вже черговий раз комісія у справах молоді Коломийської єпархії, яку очолює брат Августин, організовує оте різдвяне дійство фестиваль вертепів.
Особливість цьогорічного фестивалю – різноманіття різдвяних вертепів. Колективи показали не тільки традиційні вистави, а й запропонували уже сучасні твори, які зовсім не поступалися класичним варіантам, де показували звичаї, традиції свого краю. Насамкінець учасники отримали дипломи та пам'ятні подарунки.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога.
Своїм місцем народження на землі Господь не випадково обрав місто Вифлеєм, адже сама назва Вифлеєм у перекладі з єврейського означає «дім хліба». А Христос Спаситель сам говорив про себе: «Я є хліб життя. Хто їстиме цей хліб, той житиме повіки. Тому прийміть, їжте, це моє тіло, що за вас ламається, страждається».
Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці до Різдва діждали. Хтось в полі, хтось в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру.
Тим, хто хотів колядувати та святкувати на свіжому повітрі, запропонували концерт біля міської ялинки. Тут впродовж кількох годин тривала святкова програма «Різдвяний зорепад» за участю солістів вокальної студії «Зорепад» відділу культури Коломийської районної державної адміністрації.
Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти.
Діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія.
Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.